Wir haben eine sogenannte Gehirn-Computer-Schnittstelle entwickelt, die es ermöglicht, verschiedene Programme, Systeme und auch Dienste alleine mit der Macht der Gedanken zu kontrollieren.
Ми створили систему, що дозволяє контролювати різноманітні прилади та програми подумки без участі рук.
Австрійська компанія продає прилад, що вміє читати думки. Його розробили в першу чергу для роботи в медицині та в допомогу людям з обмеженими можливостями. Система електродів зчитує наміри людини та перетворює їх на електронні команди.
Eine Hirn-Computer-Schnittstelle zeichnet verschiedene elektrische Impulse vom Kopf des Nutzers auf und wandelt diese in die vom Nutzer ausgewählten oder gewünschten Aktionen und Befehle um.
Комп'ютерний інтерфейс підхоплює різноманітні електронні імпульси в голові користувача і кодує їх у певні завдання та дії.
У такий спосіб можна грати в комп'ютерні ігри без участі рук, натискаючи на стрілки на екрані подумки. Електроди прочитують, що ви бачите на екрані і що бажаєте зробити.
Una vez eh, monitorizamos la señal E E G del cerebro, podemos buscar determinados patrones que están relacionados con estos movimientos.
Ми зрозуміли, що схеми електроенцефалограм виробляються групами нейронів.
Si encontramos estos patrones, podemos eh, detectarlos y saber cuál es la intención de cada usuario y mapear después la intención del usuario, el control de distintos devices.
Це означає, що ми можемо скласти мапу активності мозку. Це щоб людина могла давати команди будь-якому приладу, наприклад, телевізору.
En este caso podría ser, por ejemplo, el control de una televisión o una casa domótica.
Європейський дослідницький проект допоміг удосконалити винахід. Тепер користувач може гортати різні меню на екрані, лише сконцентрувавши увагу на певних командах. У такий спосіб люди з обмеженими можливостями силою думки без допомоги рук змогли написати текстове повідомлення у соціальних мережах. В майбутньому система буде удосконалюватись і дозволить подумки керувати роботами та особистими транспортними засобами для інвалідів, наприклад, електронними візками.
Zu weiteren Entwicklungen oder zukünftig geplante Entwicklungen sind die vereinfachte Integration in bestehende Systeme und Programme, aber auch die Verwendung weiterer elektrischer Signale und mechanischer Signale vom Körper, um das System besser an die Bedürfnisse und die Fähigkeiten des Patienten oder des Nutzers anpassen zu können, damit sich der wirklich in der Verwendung wohlfühlt.
Система буде і далі розвиватися, щоб краще співпрацювати з більшою кількістю інших програм. В майбутньому науковці зможуть використовувати також імпульси з усього людського тіла, тому що деякі пацієнти мають залишки моторних функцій організму, їм комфортно їх використовувати, тож нова система зможе також задіяти ці імпульси.
You are the first to test it. Don't forget, dear, I wish for more than, I wish for more than.